Привіт, мене звати Саша Гуржий, я тревел-агент, і зараз я перебуваю в готелі Coral Sea Beach Aqua Park. Це готель в районі Набк на окраїні Набка. В цьому випуску покажу вам коротенький бліц-огляд, покажу вам територію, покажу вам пляж, покажу вам номери і харчування. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, залишайте коментарі, хто тут відпочивав, діліться своїми враженнями та погнали на огляд. Готель Coral Sea Beach Aqua Park – один з найбільших аквапарків Шарм-ель-Шейху. Не скажу, що прям вау великий, тому що, звичайно, на першому місці це Альбатрос, на другому місці це Ріксос, потім Coral Sea Holiday і потім Coral Sea Beach Aqua Park. Лобі великого розміру, відразу при заїзді. Коктейлів немає, соків немає, але є хоча б холодна водичка. Ось так виглядає рецепція. І відразу біля рецепції є Jolly Pub. Там коктейлі, напої, кава, можна буде перекусити, а також випити. Квіти, на жаль, не живі, хоча б могли поставити і живі. В лобі у нас крісла, дивани і, звісно ж, безкоштовний Wi-Fi. Jolly Pub, який у нас розташований відразу поблизу рецепції, працює з самого ранку, тому навіть при заїзді, або якщо ви хочете проснутися з ранковою кавою, то сюди можна прийти і тут випити горнятка кави. Звичайно, араби не поймуть, що таке горнятко, але ви їм поясните. Рецепція в єгипетських готелях працює цілодобово. І там постійно є люди, постійно є туристи. Одна справа, коли заселяються або виселяються, а друга справа, коли в когось якісь проблеми. Я на рецепцію звертаюсь дуже рідко, ну прям дуже рідко, але постійно бачу там людей. Тому в мене питання, хто із вас часто має якісь проблеми в готелях і приходить вирішувати їх на рецепцію? Якщо хтось мав, залишайте, будь ласка, коментарі, які саме проблеми у вас виникали, тому що мені цікаво дізнатися, чому там постійно є люди і що вони вирішують. Відразу на виході із рецепції у нас вхід в головний ресторан, де проходить сніданок, обід та вечеря. Показувати весь асортимент їжі я вам не стану, проте трішечки ми швиденько зараз по ресторану пробіжимося, я вам покажу, як він виглядає.
Як на мене, починаючи з входу в ресторан, відразу зрозуміло, що з їдою тут все в порядку. Величезний вибір випічки, величезний вибір фруктів, десертів та навіть шість чи сім видів йогуртів. Тому голодними тут сто відсотків не будете. Під час сніданку можна брати їжу як в головному ресторані, так і на вулиці. Працює зона видачі, скоріш за все, тут готують омлети та те, що жариться і смажиться. Тому як будете відпочивати, часто буває таке, що туристи дізнаються про цю зону лише на третій, на четвертий день відпочинку. Тут фалафель, тут овочі на грилі, а також омлет і млинчики. Тому як будете відпочивати, не забудьте про цю зону, що їжа є ще й на вулиці. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера. Номер стандарт з видом на басейн. Чудовий вид на басейн і навіть трішечки на море. Балкон, два окремих ліжка. Номер площею тридцять квадратних метрів, тому я думаю, місця вистачить тут всім. Всім вам двом. Зона відпочинку. В номері є сейф, кофейно-чайний набір та водичка. І зараз покажу вам ванну кімнату. До речі, хто відпочивав раніше в цьому готелі, будь ласка, діліться своїми враженнями та коментарями в комен-, в коментарях під цим відео. Ванна кімната, вона невеликого розміру. Мінімальний набір косметики, є фен, є косметика в дозаторах, умивальник. І в цій кімнаті у нас лише душова. Ванни, на жаль, немає, проте є поріг, щоб вода не розбризгувалась. І зараз прогуляємось по території. Відразу вам проговорю, що в готелі я не проживаю, тому випуск буде коротенький. Я заїхав сюди буквально дві годинки проінспектувати та подивитися готель вживу. Але якщо вам випуск сподобався, ставте лайк. Я сподіваюся, що найближчим часом повернусь сюди і зніму великий повноцінний огляд. В басейнах у нас є бар, тому навіть плаваючи, відпочиваючи, загораючи в басейні, можна буде підпливти, взяти якийсь коктейльчик і відпочивати далі. Аквапарк у нас є маленький ось тут і, звичайно, величезний відразу при в'їзді на територію.
І виходимо зараз в зону пляжу. Відразу на виході до пляжу у нас є перекуси. Зараз, звісно, ранок, всі на сніданку, тому вони зачинені. Проте, якщо ви любите відпочивати, максимум проводити часу на пляжі і не хочете йти в головний ресторан, то тут можна буде замовити собі рибу, м'ясо, салати, працює бар, перекусити і далеко не бігти. Мені здається, що ця зона у нас зона а-ля карту. Трішки далі є дитяча площадка, тому приїжджаючи з дітками, діткам буде цікаво, будете погуляти. І ось поряд з рестораном у нас розташована сцена, де й буде проходити ваша вечірня анімація. Наш готель розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. А захід в море можливий як з пірса, так і з пологового піщаного заходу. Якщо заходити просто з берега по пісочку, то поначалу, значить, спочатку будуть по типу плитів. Можна буде спокійно зайти в в'єтнамках, зайти в коралках, краще, звичайно, в взутті. І, в принципі, там достатня глибина для того, щоб купатися, заходячи з пісочку. Але якщо ви будете заходити з пірса, то довжина пірса вісімсот тридцять метрів. На це, будь ласка, звертайте увагу, тому що пірс довгий. Найбільший пірс у нас в Coral Sea Beach аквапарк, а потім в Ріксосі, там вісімсот п'ятдесят метрів. Тільки тут, не знаю, машинки їздять чи ні, треба буде дізнатися мені. А в Ріксосі машинки постійно курсують по пірсу. Але якщо йти пішком, то це, звісно, буде трішки, трішки по часу, хвилин десять-п'ятнадцять, мабуть, в одну сторону. Ні, хвилин десять чи п'ятнадцять. Тому на це, будь ласка, звертайте увагу. вісімсот тридцять метрів пірс, там вже чимала глибина, там вже рибки, красивий кораловий риф, можна буде плавати з масками, з трубками. Тому, якщо плануєте відпочивати в цьому готелі, обов'язково беріть з собою всі аксесуари, тому що тут є на що подивитися.
І зараз з вами просто прогуляємось по території. Я знаю, як це приємно, коли ти відпочивав в цьому готелі, дивишся чийсь випуск і згадуєш, як цими стежинками, як ти вздовж цих всіх корпусів, а також басейнів прогулювався, вечеряв, снідав, просто сидів на шезлонгі і пив коктейлі, або ж ось в цьому барі, який у нас поблизу з головними басейнами. Зараз ми йдемо ще в один корпус. Я вам покажу, як виглядає сімейний номер, тому що багато туристів, які приїжджають, вони бронюють саме сімейні номери, щоб в одній кімнаті були дорослі, а в іншій кімнаті дітки. Територія не дуже велика, але вона компактна. Басейни, пляж, ресторани, не дуже все розкидано, тому навіть відпочиваючи з дітками, вам далеко ходити не прийдеться. До того ж, спусків тут немає, круги, кругом є стежинки, є дорога. Якщо приїжджаєте з колясками, то зручно буде передвигатись по території. Друзі, в нашому готелі є дві, дві категорії номера стандарт. Стандарт звичайний і стандарт клаб. Клаб трішечки більшого розміру, і я вам його зараз покажу. Чому я звертаю увагу на номери, на категорії номерів? Тому що коли я раніше показував свій номер, якому я поселя-, поселявся, ніхто не слухав, яка це категорія номера. І коли це були суперіори, коли це були сьюти, туристи, які дивилися відео, думали, що такий номер буде у них, бронюючи мінімальну категорію. Тому я вам показую різницю між цими номерами. У нас балкон, два стільчика, столик і прямий вихід до одного з басейнів. Зона відпочинку. І зараз покажу вам вбиральню. Ну, номер так раза в півтора більше за звичайний стандарт. Туалет, умивальник з дзеркалом, а також душова кімната. Мені чомусь це не подобається. Що така плитка? Мабуть, така плитка. Чи там дійсно є проблеми? Це був стандарт Club, номер корпуса тридцять три, і відразу навпроти знаходиться у нас стандарт. Навпроти у нас знаходяться у нас сімейні номери. Зараз я вам також його покажу. І, як обіцяв вам, номер сімейний. Вони всі дуже схожі, тому я вам покажу його на загальному плані. Є ліжко, є диван, балкон з виходом на територію на басейн. З однієї сторони у нас ванна кімната. Ой, світло виключили. Ну, вона схожа на попередній номер. А з іншої сторони у нас ще Одна кімната і тут дві двохспальні кроваті. То в номері може проживати до п'яти осіб. Ну і, звичайно, йдемо туди, куди багато хто з вас приїжджає саме заради цього місця. Це аквапарк. В аквапарку у нас є чотири басейни. Деякі з них поділені на окремі зони. І всі басейни в зимовий час підігріваються. Тому холодно вам не буде. А при вході на аквапарк, в аквапарк ось така алея сфінксів. Мабуть, тут проходила раніше анімаційна програма. Тут є дитяча площадка. Номери, які зараз реновуються. Мабуть, аквапарк зараз не працює, тому що ще сніданок. Але покажу вам, як він виглядає. І відразу біля аквапарку у нас ось така зустрічає величезна горила. А також зебра, жирафа. Мені чимось нагадує це готель Альбатрос Джангл. Тому що там також на території дуже багато звірів, і діткам цікаво знаходитись та бавитись саме в такій атмосфері. Зустрічають нас Аладдіни, аквапарк Sea Beach. Повністю всі гірки я вам показувати не буду, з них з'їжджати також не буду, тому що їх тут дуже багато. Але зараз швиденько пробіжимося і подивимось на аквапарк. Звісно ж, в аквапарку є бар, є снеки. Якщо ви хочете провести цілий день саме тут, то голодними сто відсотків не будете. Тут є перекуси. Я знаю, що багатьох з вас цікавить питання саме інтернету в готелі. Тому, якщо відправляєтесь в Coral Sea Beach Aqua Park, і вам не потрібно бути постійно на зв'язку, то сім-карту, в принципі, можна купувати. Інтернет є майже по всій території, окрім номерів. Є в лобі, є біля барів, є біля басейнів. Але якщо ви хочете бути постійно на зв'язку, плануєте екскурсії кудись, то краще за все купити сім-карту. Вартість сім-карти зараз в середньому десь п'ятнадцять доларів. І у вас сім-карта буде ловити по всій території Єгипту. Навіть якщо ви поїдете в старе місто, в Наама-Бей, Сабах алхір, ай. Навіть якщо поїдете в старе місто, на Наама-Бей, або ж на екскурсію в Каїр, в Луксор, то з вами постійно буде інтернет. Я завжди купляю сім-карти, тому що такої надії на готель ніколи в мене в Єгипті немає.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. Я тут не жив, заїхав сюди буквально на дві години подивитись готель вживу, тому що знаю, що такий готель є. Багато літає туристів, але я його не бачив і, звісно, якщо я його не інспектував, то обов'язково в ньому побуваю. Відправляю своїх туристів лише в перевірені мною готелі. Мабуть, не залишилось тих готелів, де я ще не був і для вас не відзняв випуск. А якщо залишились, то обов'язково найближчим часом проінспектуємо і я вам покажу. Якщо ви раніше відпочивали в готелі Coral Sea Beach Aqua Park, залишайте, будь ласка, свої відгуки та враження в коментарях під цим відео. Ставте лайк. Мене звати Саша Гуржий і до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!